Вітаю в ефірі новини. Як минув цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі у підсумковому огляді. Рівненщина продовжує допомагати деокупованим і постраждалим населеним пунктам Херсонщини. Ремонтні бригади працюють у Кочубеївській громаді, яка близько 2 тижнів перебувала під ворожою окупацією. Детальніше про те, як наразі живуть місцеві мешканці, роботу добровольчих бригад дивіться у сюжеті.
Розбомблені й обстріляні будинки, випалена земля, повсюди руйнування і сліди від снарядів. Так виглядало село Заградівка, що на Херсонщині, після того, як 2 тижні перебувало у ворожій окупації. Сьогодні там вже який тиждень працюють будівельні бригади з Рівненщини, допомагають відновлювати місцевим мешканцям житло.
Прилетіло від сусідів сюди касетка і взірвалась тут, і пішло все на ворота, воно покоцаний забор, на кришу, на вікна. Звісно, дуже страшно було. Перший раз, як побачили, це було <laughs> не передать словами це все. Тому що там стекла виносили, мабуть, відер 8, винесли тільки стекла. Тут з Рівного хлопці приїхали, дуже молодці, бригада, їх 6 чоловік було. От. То молодці, дуже швидко вони нам зробили його. Гарно, дуже такі працьовиті, як кажуть, золоті руки у хлопців.
Хоч деокупована громада вже понад рік, проте ворог не припиняє тероризувати місцевих мешканців постійними обстрілами з усієї можливої зброї, в тому числі і касетними снарядами, які заборонені міжнародними конвенціями. Подружжя Кириленків розповідають, не одне життя їх односельчан забрали рашисти, та й вони на собі відчули «руський мір».
5 травня ми з дружиною відпочивати тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. 21 у нас яма, все побило, все загорілося, ми врятувалися, газову трубу пробили у двох-трьох місцях. От. І ми не знали, що нам робити, тому що було жахливо дуже, жахіття було. Потім 9 травня прилетіло напроти до сусіда.
Люди розповідають, за 14 місяців вже навіть встигли зневіритись в усьому, адже чи не найбільше не вистачало допомоги саме у вигляді робочих рук.
14 місяців зневіри, бо нічого не робилося, ніхто нам не міг допомогти.
Да. Таке, що ви зробили, ваша Рівенщина для нас, то це, розумієте, фантастика.
То це просто чудо, чудо.
І ці хлопці, що тут були, То це Олександр був.
Ми не думали, що за 3 дні нам поміняли кришу на будинку, нам всю ту розруху, яка була на трьох ще було приміщеннях підсобних, нам все-все зробили.
Поправили, навіть баню поправили. Все зробили. Все зробили, що вони, велика їм подяка.
Велика подяка.
Вони так крепко працювали, вони, не знаючи відпочинку, давай, давай, хлопці, давай, треба, треба, роботи багато.
Люди вдячні мешканцям Рівненщини за таку допомогу. Самі ж добровольці розповідають, для роботи всього вистачає, умовами задоволені, тож мають бажання відновити якнайбільше будинків.
Матеріали є, все є. Доброго дня, хлопці.
Матеріал
Доброго дня.
Питань ніяких немає.
є, все, да, оперативно доставляють, все нормально.
А що ж?
По нашій роботі все поки є.
Більше людей швидше зробить. Більше людей, так? Да? Ясно.
Роботи багато.
Познайомили вже далі є.
Умови проживання чудові, все забезпечено, питання,
Умови, да.
Ви на 2 тижні, так?
все хороше.
По плану.
Ну, як Бог дасть.
В рамках проекту «Пліч-опліч» Рівненщина відповідає за Кочубеївську громаду. Зокрема, планують відбудувати 124 будинки у трьох населених пунктах.
До широкомасштабного вторгнення було 717 осіб. На сьогоднішній момент 380 чоловік проживає на даній території. Фактично зруйнованих 67 об'єктів, простими словами, хат. Вже відновлено 41 будівля. Тобто 28 в даному населеному пункті і село Орлове поруч, там 13 населених пунктів. Також село Кочубеївка, це центр громади, в ньому буде проведена робота після закінчення тут.
Голова Кочубеївської громади, якій допомагає Рівненщина, розповідає, що за цей час вдалося налагодити зв'язки у різних сферах, хоча спочатку це здавалось нереальним.
Це не тільки зараз оця допомога, вона вже ж інші такі міжрегіональні зв'язки налагоджуються, тому що тут хлопці між собою вже мисливці з мисливцями, вже вони домовляються, тому таке знайомство, тому теж
Да, да. На качку сюди, на кабана туди.
Рибак рибака.
<laughs> да, тому безмежно вдячні за таку дійсно потужна допомога, оперативна, та, що необхідна, все наскільки оперативно вирішується, будь-яке питання.
Да.
Тому всім громадам Рівненщини дякуємо.
Дякую.
Да, звичайно, спочатку ніхто не вірив, що так буде.
Ми ще будемо. То все йде по
Окрім гуманітарної та добровольчої допомоги, з обласного бюджету виділено субвенцію для Херсонщини у розмірі 20 мільйонів 700 тисяч гривень. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З Народного дому, що на вулиці Симона Петлюри у Рівному, продовжують виселяти орендарів. 10 липня рішенням суду покинути приміщення повинна обласна спілка журналістів. Чи погоджуються з цим члени організації та чому називають рішення ганебним? Дивіться у сюжеті.
Майже 2 роки місцева влада Рівного і громадські організації та спілки не можуть поділити приміщення за адресою Симона Петлюри, 1, всім відоме як Народний дім. З осені 2021-го звідси почали поступово виселяти орендарів. Цього разу місцеві чиновники через суд взялися за Рівненську обласну організацію Національної спілки журналістів.
Виселятися звідти не будемо, тому що у нас 530 членів спілки журналістів, половина з них знаходиться в місті, ну а Хоча секретар міської ради Віктор Шокерзян, що нам, на вулицю ви не підете. Ну, ми не збираємося йти на вулицю.
Як зазначила у суді начальниця відділу правового регулювання міського управління комунальної власності, примусово виселяють спілку журналістів з Народного дому через плани провести капітальний ремонт.
Було встановлено, що приміщення Народного дому потребує значної реконструкції, проведення повного капітального ремонту, і тому було вирішено припинити подальше продовження дії договорів оренди з діючими орендарями, щоб можна було повністю вивільнити таке приміщення і відповідно розпочати його реконструкцію.
Спираючись на те, що договір оренди закінчився ще у вересні 2021-го, суддя задовольнила позов про звільнення приміщення Народного дому. Однак обласна спілка журналістів вважає таке рішення ганебним, оскільки, на думку Дмитра Тарасюка, міська влада має бізнес-план на приміщення в самому центрі Рівного.
Ми вважаємо, що рішення суду ганебне, прогнозоване мною особисто, що воно так мало бути. Ми будемо подавати апеляцію. Те, що робиться сьогодні в Рівному, не налазить ні на яку голову. Якби цей будинок по Симона Петлюри 1 знаходився в районі Ювілейного або на Північному, ніхто би не брався. Але він дуже, дуже такий ласий шматок, і його треба всілякими силами повиселяти.
Зі слів голови обласної організації, плани на приміщення Народного дому почали будувати давно, ігноруючи постанову Кабінету міністрів ще від 1998 року.
У нас є постанова Кабінету міністрів 98 року, 1098, де чітко прописано, орган державної влади місцевого самоврядування, значить, передати приміщення комунальної власності у довгострокову оренду або у довічне користування спілці журналістів. В розділі, де спілці журналістів, Національній спілці журналістів, значиться Рівненська обласна організація Національної спілки журналістів України. Площа приміщення 42 квадратних метрів. Все, ніхто нічого. Вони кажуть, це незаконна постанова. Як незаконна? Вона не відмінена.
Спілка журналістів – одна із небагатьох організацій, які залишилися у приміщенні Народного дому, але навіть попри вирок суду покидати свої кабінети не збираються та вже готуються подавати апеляцію. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Збереження історії та культурної спадщини шляхом реалізації грантових проєктів. Саме над цим працюватимуть команди чотирьох організацій з міста Острога з червня по жовтень 2023 року. Більше про проекти та креативні задуми авторів, які можна буде переглянути онлайн, дивіться далі.
Інтерактивні онлайн-галереї з мистецькими колекціями Музею історії Національного університету Острозька академія, електронний каталог кириличних стародруків для Музею книги та друкарства міста Острога, інтерактивна онлайн-мапа діяльності УПА в Рівненській області, анімаційна історія князів Острозьких, а також Центр культурних креативних індустрій. Всі ці проекти цьогоріч за підтримки Українського культурного фонду будуть реалізовані в Острозі.
Презентуємо 6 грантових проєктів, які отримали підтримку Українського культурного фонду. Всі вони будуть реалізовані в Острозі командами острозьких різних організацій, як з громадського сектору, так і з навчальних закладів і комунальних інституцій Острога. А всі проекти присвячені культурним ініціативам, які в першу чергу спрямовані на збереження культурної спадщини.
Один із проєктів, що впроваджується за підтримки УКФ, передбачає створення трьох віртуальних колекцій. Загалом це 108 експонатів Музею історії Острозької академії, серед яких живопис і скульптура українських митців з діаспори.
Працювали ми з трьома колекціями. Це колекція скульптур Міртали Кардиналовської Пилипенко, української скульпторки з-за кордону, з діаспори, колекція скульптур Петра Капшученка, це теж діаспорний скульптор, який працював в Аргентині, і колекція художника, а також науковця Володимира Овсійчука, це, власне, оцифрування художнього нашого фонду. І ці три колекції, вони будуть в рамках проєкту оцифровані, розміщені у вільному доступі у вигляді онлайн-галерей на сайті музею університету.
Як розповідає Ольга Шляхова, це не перший подібний проєкт з цифровізації, реалізований на базі музею університету. Минулого року почали працювати над переведенням в цифрову форму колекції стародруків. Цього разу для діджиталізації обрали три мистецьких зібрання, більшість з яких довелося перемістити у сховища.
Ці три колекції стали очевидні нам з позиції того, де вони тепер, і їхньої справжньої цінності в контексті культурної спадщини і в контексті, скажімо так, питання формування національної ідентичності в українського суспільства.
До всіх трьох оцифрованих колекцій будуть створені проморолики про творчість митців та їх роботи, а також додані розширені аналітичні описи про кожен експонат. Відтак, онлайн-галереї будуть якісними, цікавими і зрозумілим культурним продуктом для широкої аудиторії.
Ми хочемо зробити їх не просто відкриті і доступні, але і науково обґрунтовані. Просто подивитися картину чи скульптуру нічого не дає для споживача по факту, та, ніякої інформації. Тому всі колекції будуть науково опрацьовані, доступні для широкого загалу двома мовами – українською і англійською. І це будуть інтерактивні онлайн-галереї, можна наблизити, віддалити, подивитися, обернути, покрутити. І таким чином функціонал цих галерей буде широким.
Музей історії Острозької академії був створений в 1997 році на третій рік після відродження академії і містить експонати не лише пов'язані з університетом та різними етапами його життя.
І загалом художній фонд університету на сьогодні налічує понад 600 одиниць зберігання, але от в межах цього художнього фонду у нас є такі тематичні іменні колекції. Я вважаю, що процес оцифрування цих експонатів є дуже важливим в контексті збереження, популяризації, в першу чергу, дійсно, розповіді про ці колекції, доступнення для інших, для всіх охочих, хто хоче дізнатися про це.
Зазначимо, 6 грантових проєктів, які реалізовуються в Острозі, охоплюють історію всієї Рівненщини. Сума залучених коштів сягає понад 4 мільйони гривень.
У Рівному облаштують новий пішохідний перехід. З'явиться він неподалік Сарненського кільця, де нині активно будують житло та комерційні приміщення. Зараз пішоходам доводиться перебігати тут дорогу поміж автомобілями, щоденно наражаючи себе на небезпеку. Коли мають вирішити проблему, розкажуть наші журналісти.
Постійно ризикувати життям доводиться пішоходам, які перетинають дорогу неподалік Сарненського кільця у Рівному. Жвавий потік автомобілів в обидві сторони та відсутність пішохідного переходу стала своєрідним випробуванням для місцевих. Аби пройти до супермаркету, деякі рівняни наражають на небезпеку не лише себе, а й дітей.
А водителі не дуже пропускають. Бачите? Так що нам треба тут переход обов'язково.
Найближчим часом на цьому місці таки з'явиться пішохідний перехід. Міська влада досягла домовленості з тутешнім продовольчим маркетом. Представник мережі Володимир Кусік розповів, що раніше надходили скарги та звернення від громадян про необхідність облаштування тут зебри.
Планується початок робіт будівельних. Вони виникли у зв'язку з тим, що дуже багато звернень місцевих жителів, які зверталися в місцеву раду, так і до АТБ «Маркет».
Рівненська міська рада підписала угоду з представниками продовольчої мережі, фірмою-підрядником та департаментом інфраструктури і благоустрою. Загальна вартість проекту – 870 тисяч гривень. 450 тисяч інвестує маркет, іншу суму виділить місто.
Має бізнес бути зацікавлений, так само місто має заощадити свої кошти. А ми основне, що наша це є мета, це є безпека наших дітей і наших жителів. Тому будемо працювати надалі. Я думаю, що так само будемо і на тій стороні будувати ще один пішохідний перехід, тому що буде загальна тоді локація і люди будуть в безпеці.
Зі слів начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного, територія біля Сарненського кільця не єдина, де в майбутньому облаштують пішохідний перехід. У планах також перенести кілька існуючих зебр в різних районах міста, зважаючи на побажання містян.
Люди зміщають самі переходи, зміщають в плані не фізичному, а починають переходити дорогу там, де їм зручніше. Тому задля того навіть на цій ділянці буде передбачено близько 180 метрів забору, щоб направляти людей власне на пішохідний перехід, але ж не люди по привичці переходили, де їм було зручно чи де б вони хотіли собі власне перейти дорогу.
Почати роботи по облаштуванню пішохідного переходу на вулиці Захисників Маріуполя планують наступного тижня. Увесь проект планують втілити в життя орієнтовно за місяць. Перехід буде освітлений, викладений тактильною плиткою для незрячих та з усіма сучасними ДБН-нормами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Навчальні заклади Рівненщини цього тижня отримали новенькі шкільні автобуси. 10 автомобілів поїхали до 9 навчальних закладів області. За який кошт вони придбані та чому саме в цих громадах оновлювали автопарк, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення із навчальних закладів Рівненщини було вилучено 58 шкільних автобусів на потреби ЗСУ. Таким чином, багато ліцеїв та гімназій залишилися без транспортних засобів, які забезпечували доїзд учнів. Аби на початку нового навчального року діти могли з комфортом відвідувати школу, для закладів освіти передали 10 нових автобусів.
Сьогодні ми передаємо 10 автобусів до громад.
Умови придбання були такими, що громади 50% виділили своїх коштів, а держава дофінансувала 50%. Таким чином ми змогли закупити більшу кількість автобусів, ніж планувалося. Отримало 9 громад Рівненської області – це Вараський, Рівненський та Дубенський район.
10 шкільних автобусів передані закладам освіти – це лише перша партія. Всього їх закупили 21. Поставку решти 11 очікують вже за кілька тижнів.
Ми впевнені, що це не остання така допомога. За дорученням президента України ми маємо відновити саме шкільну освіту, щоб не втратити цю тяглість. Сталість освіти, вона дуже важлива.
Отримав новий шкільний автобус Великожолудський ліцей, що у Рафалівській громаді Вараського району. Автомобіль, який був у закладу, знищили російські окупанти, тож більше року школярі були змушені добиратися самостійно.
У нас навчається 342 дитини із чотирьох населених пунктів. Багато дітей підвозили батьки власними автомобілями. Є діти, які добиралися велосипедами чи за допомогою маршрутних автобусів. Приблизно біля 200 дітей ось потребує підвезення. Будемо старатися, щоб якось наші діти компактно вміщалися в даний автобус.
Як розповіла начальниця управління освіти Рафалівської селищної ради, один шкільний автобус не закриває потребу, яка існує на сьогодні, адже в громаді на 8 населених пунктів є 3 заклади освіти.
В трьох закладах загальної середньої освіти навчається 1117 діток. Всі заклади освіти в нас на сьогоднішній день ліцеї. Потреба у підвозі дітей, щоб діти себе комфортно почували, потребує кожен заклад. Це вже другий у нас транспортний засіб, який придбали ми на умовах співфінансування.
По одному новому шкільному автобусу отримали 8 навчальних закладів Рівненщини, 2 поїхало в Олександрійський ліцей імені Андрія Мельника. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Подаруй промінчик зірочці. На Рівненщині стартував інклюзивний проект для дітей. Учасниці – четверо дівчаток із різних громад області, які попри важкі хвороби продовжували займатися улюбленою справою. Більше про проект, його головну мету та яким буде кінцевий результат, розкажемо далі.
15-річна Марійка Колеснік, попри свій юний вік, випустила вже дві книжки. Перша – це збірка казок, друга – автобіографія дівчинки, де вона розповідає про свою боротьбу зі страшною хворобою – пухлиною головного мозку. Книги юної письменниці мають символічну назву «Перше та друге диво».
Перша книжечка «Перше диво» – це збірка казочок. Туди увійшло три казочки і лист до Святого Миколая. Друге диво – це автобіографія моя під час лікування, в якій я писала, що не варто здаватися, бо коли здаєшся, немає вже сил на боротьбу, все одно залишаєшся ти і варто продовжувати своє лікування і боротьбу за життя. У 2019 році я почала лікувати свою хворобу.
Це поліцитарна астроцитома, це пухлина головного мозку. Мені її частково видалили, але частково вона і залишилася.
Марійка Колеснік стала однією із учасниць інклюзивного проєкту «Домалюй промінчик зірочці», що стартував на Рівненщині, в рамках якого вона та ще троє дівчаток з інвалідністю будуть створювати новий мистецький продукт. 15-річна дівчинка видасть своє третє диво.
Я малюватиму, і в рамках цього проєкту вийде моя третя книжка, це буде каталог моїх малюнків.
Ще над двома мистецькими матеріалами працюватимуть 9-річна письменниця Анастасія Мандзюк, яка має спіральну м'язову атрофію. Вона вже працює над новою історією. А 15-річна Дарина Бобровницька та 16-річна Марина Усенко створять пластилінову відеоанімацію. Написанням тексту та його озвученням займатиметься Дарина, яка, попри нейросенсорну втрату слуху та двобічну глухоту, є лауреаткою міжнародних музичних фестивалів та вже видає власні книги.
Коли я була меншою за віком, це була приблизно початкова школа, я ходила в літературну студію «Літера» під керівництвом Юлії Костюкевич. Я там писала різні твори, там теж малювали трохи. І один із творів, моїх перших творів, війшла в збірку «Весняна поетична толока».
Героїв до історії Дарини для відеоанімації створить талановита художниця з аутизмом Марина Усенко, яка займається ліпкою з полімерної глини. Одним із тих, хто допомагатиме дітям працювати над задуманим – фотохудожник Олександр Майструк.
Дивлюсь на цих наших героїнь, дівчаток, ось, і розумію, напевно, як ніхто, і згадую себе, напевно, в ті свої перші-перші творчі кроки, які я сам починав вже майже 25 років тому. Мені особисто надзвичайно приємно, що якусь творчу естафету тепер і в мене є змога передавати.
В рамках інклюзивного проєкту, головна мета якого – показати творчу молодь Рівненщини, які попри інвалідність змогли реалізуватися в своїй справі, буде проведено ряд майстер-класів для дітей.
Головна мета – це підтримати дітей і підлітків, які мають творчі таланти, у їхньому професійному зростанню за творчим менторством і опікунством наших відомих рівненських митців. Ми робимо інтеграційні групи, де ми маємо вміти вчитися взаємодіяти всі разом. Тому наші творчі майстер-класи, зустрічі, воркшопи вже відкриті, вже завтра відбудеться перший майстер-клас художній. Ми запрошуємо всіх дітей віком від 10 до 16 років. Ну, звичайно, кількість місць обмежена.
Стежити за графіком майстер-класів для дітей та творчими успіхами чотирьох учасниць проєкту «Домалюй промінчик зірочці» можна на сторінках в соціальних мережах. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненські гонщики готуються представити Україну на міжнародних змаганнях зі спідвею. 13-річний Макар Левішин невдовзі стартуватиме на чемпіонатах Європи та світу серед юнаків. А 16-річний Роман Капустін випробує сили на континентальній першості серед юніорів. За тренуваннями спортсменів на рівненському мототреці спостерігали наші журналісти.
Ось так впевнено намотує кола на рівненському мототреці один з найперспективніших місцевих гонщиків Макар Левішин. 13-річний спідвеїст нині активно готується до фінальної частини чемпіонатів світу та Європи серед юнаків у польському Гданську. Гонщики змагатимуться на мотоциклах з об'ємом двигуна 125 кубічних сантиметрів. Двоколісний, який підібрали Макару, спортсмен випробовує на міцність під час тренувань. Каже, що хоче якнайкраще себе проявити на змаганнях у Польщі. У сусідній країні, до слова, виступає старший брат хлопця Марко Левішин, який теж починав свій шлях на мототреці у Рівному і на якого рівняється Макар.
Підказує по можливості зараз наразі допомагає менш, ніж поза того року, але все рівно допомагає, хочу бути таким, як він, навіть краще постаратись.
Літо – активна пора підготовки не лише для Макара Левішина, а й інших рівненських спідвеїстів. Ще одна надія місцевого спідвею Роман Капустін встиг себе проявити на чемпіонаті України, а тепер готується до міжнародних змагань серед юніорів у Словаччині. На відміну від Макара, 16-річний Роман їздить на 500-кубовому, більш дорослому мотоциклі.
У мене мають бути змагання чемпіонат Європи до 19 років. Так, зараз буде тренування, ми зібрали новий мотоцикл, будемо пробувати, який кращий мотор.
Він буде стартувати разом з Назаром Парніцьким, який постійно перебуває в цьому році в Польщі. І ось ці два спортсмени займуть від нашої країни, від Федерації мотоспорту України два місця.
Директор Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня розраховує, що місцеві спідвеїсти зможуть гідно проявити себе на міжнародних змаганнях. До прикладу, Макару Левішину минулого року зовсім трохи не вистачило до подіуму на світовій першості, а Капустіну та Парніцькому до снаги поборотися за вихід у фінальну частину чемпіонату Європи серед юніорів. Паралельно у спідвейній секції займаються й діти, які за кілька років зможуть стати основою рівненської команди.
Все є, хоча, як завжди, хочеться більшого. От, здається, що всього не вистачає, мало. Ну, ми розуміємо, звісно, що такий період часу зараз, коли військовий стан, ми не можемо ходити нагнітати ситуацію в плані, щоб все витрачалося на спідвей. Тим паче, проведення офіційних змагань не дозволено з глядачами.
Нагадаємо, Рівне є свого роду столицею українського спідвею. На місцевому мототреці виховали не одне покоління сильних гонщиків, частина з яких виступали ще в радянські часи, а також ті, які продовжують підтримувати це реноме, захищаючи честь міста та країни на міжнародних змаганнях сьогодні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.